Привіт, малята! Сьогодні кошенята запросили нас до музичної зали. Хто це, дітки, шарудить, причаївся та мовчить? Мишка котиків боїться, тому сховалася у нірці. А як говорить мишка, давайте послухаємо. Скажіть, малята, а мишка говорить голосно чи тихо? Хто це пісеньку таку нам співа? Кукуріку. Так, це вже знайомий нам півник. Давайте пригадаємо, як співає півник. Скажіть, малята, а півник співає голосно чи тихо? Пригадайте, малята, що це за музичний інструмент? Барабан сам пустий, має голос гучний, дріб він чітко вибиває, діточок в танок збирає. Давайте послухаємо, як звучить барабан. Малята, а чи впізнали ви, чия це пісенька? Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Малята, давайте пригадаємо, які звуки ми з вами сьогодні почули. Мишеня, півник, барабан, дощик. Спробуйте відтворити звуки, які ви сьогодні почули. До нових зустрічей, малята! Бережіть себе!